Доброго раночку, мої маленькі! Як завжди, в понеділок ми чекаємо вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо розбирати перехід по гімнастичній лаві з мішечком, покладеним на голові, а також будемо вчитись тримати рівновагу в ходьбі по мотузку, покладеному долі, так, щоб не замочити ніжок, да?
Да.
У лаву або у болитце не впасти. Що ж, мої маленькі помічниці вже готові і чекають, щоб вам показати, як це вірно потрібно виконувати.
Да.
Тож, дівчатка, ставайте на місця. Будь ласочка, проходьте. Спочатку мої маленькі дівчатка покажуть вам, як потрібно ходити по гімнастичній лаві на носочках, а ще тримати на голові ось таку цікаву півсферу, яка буде допомагати вирівнювати спинку. Погляньте, як Злата кладе собі ваги на голову і швиденько на носочках, тримаючи рівно спинку, іде по лаві, спускається, голівка прямо, ніжка в ніжку. П'яточка носочок Злата, молодчинка, молодець. Наступна Маша, тримай, викладає півсферу на голівку, спинка рівна, носочки тянуться. Погляньте, у дівчаток півсфери не падають, бо вони вправу виконують дуже чітко. Тримай, тримай, Машуня, не впади у лаву. Так, молодці, дівчатка. Еля навчилася це виконувати завдання дуже швидко. Ніжка в ніжку, Еля, зупинись. Так, ось так. Матузок покладений, долі чекає. Тихенько. Так, відчувай. Відчувай ваги. Так, молодець. Прошу. Давай я вирівняю тобі трішки мотузочок. Погляньте, як чітко Анюта виконує завдання, і ніжки ідуть по мотузочку ніжка в ніжку, носочок п'яточка. Так, підтримуй. Молодчина. Дітки, подивіться, які у діток спинки рівні. Молодець, Алінка. Вона правильно сходить з лави. Ніжка в ніжку. Дивися, не вмочи її в лаву. Так, тут Маруся вже почала рух. Так, молодчинка, сходь. Ніжка в ніжку. Не забуваємо. І залишилась у нас Кароліна. Так.
Піднімай. Дивіться, у кожної дівчинки своя техніка. Хто маленькими кроками, а хто швидкими, великими, але ціль досягнуто. Так, молодець, Кароліна. Дякую вам, дівчатка. Плескаю. Погляньте, дітки, кожна із дівчаток виконала завдання чітко і вірно. Вірно, в жодної не упав мішечок з голови, так?
Так.
Ну що ж, маленькі, нам час із вами прощатися. Дівчатка показали вам дуже цікаві рухи, які ви можете зі своїми товаришами погратися у дворі. На все добре, па-па, до нових зустрічей!
Па-па.